Що ж, панство, доброго дня. Сьогодні хочу зняти відео, в якому я е, проаналізую свій YouTube канал. Не інші YouTube канали, а свій YouTube канал. І це дуже важливо, тому що е, за період ведення свого YouTube каналу, це чуть-чуть більше, ніж два роки, я наткнувся на... Ну як наткнувся, я просто спостерігаю, аналізую, я завжди роблю виписки, завжди дивлюся, е- що дивляться більше, що дивляться менше, в якому форматі людям подобається більше, в якому форматі людям подобається менше. І сьогодні я вам хочу сказати, панове, вам ціна на мед не допоможе, у вас голова не працює. І пояснити, чому я так кажу. Будь-яке відео, яке я закидаю стосовно ціни на мед, чи то коротке відео, чи то велике відео, чи то е, відео в шорцах, чи то відео в звичайних розділах, чи то е, біля вуликів, чи то ось тут за столом, чи то там за столом, чи то десь там на смітнику, чи то ще десь, без різниці. Таке відео набирає популярності, причому набирає е, просто неймовірними темпами популярності, е, воно вилітає буквально за добу. Даже доби не проходить, вже до вечора приходжу, дивлюсь, там десять-двадцять тисяч переглядів. Е, от останнє відео, яке я закинув, це буквально п'ять хвилин відео, і там сорок тисяч переглядів, блін, за три дні. сорок тисяч переглядів, позначку перетнули за три доби. І я тоді просто, ну, вам сказати, як, ну, я сижу, і я трошки в шоці. В хорошому шоці, що багато переглядів, і в поганому шоці, тому що е, перед цим я закинув відео е, про бджолиний яд, про е, те, як можна маткове молочко продавати, про те, як можна і що можна робити з прополісу, про те, як можна просувати свій магазин в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, про те, як можна взагалі розвиватися в бджільництві, про те, які є способи ведення бджільництва. Не, ну, останнім часом почав закидати відео про історію бджільництва. Да? Це все, я, на мій погляд, це фундаментальні теми для розвитку вашої пасіки. Окей, забудемо про те, що е, пасіка може бути бізнесом. Забудемо. Для багатьох це просто космос. Е, але чому ви не хочете розвивати свою пасіку? Чого ви сіли, сидите, ждете нове відео про е, ціну на мед, і на кожному каналі таке відео залітає?
У вас більше немає що подивитися. Я вам скажу, вам, не, вам це не допоможе. Ні одне відео про ціну на мед вам не допоможе. Ви просто зайдете і подивитеся аналітику, яку я зробив, яку інший блогер зробив, відштовхуючись від тих чи інших своїх переконань або кон'юнктури ринку, або ситуації, яка складається в світі. Розумієте, для того, щоб говорити впевнено тут, на роликах для вас, що ціна на мед буде рости, мені потрібно перед цим зайти і хоча б п'ять статей, свіжих статей передивитися. Завжди свіжу статтю знайти складніше, тим паче цілеспрямована конкретна стаття. Або для того, щоб мені вам зробити відео про ціну на мед, так як я робив тоді, що от ціну на мед можна підняти способом доданої вартості, то мені потрібно було зібрати вже свій бекграунд там, за рік ведення магазину, як ми це робимо, що ми продаємо дорожче там, і так далі. Розумієте? І це не про, це не діло одної секунди. Це ти збираєш його частинами. Десь там побачив, десь там заповнив, запам'ятав. Да, ти ж не сидиш тупо в книжках там і вчитуєшся. Тому ціна на мед вам, панове, не поможе. Я надіюсь, я вам детально пояснюю, чому. Якщо ви будете кожного дня м- приходити і брати лопату, а потім ту лопату кожен раз будете рулеткою перемірювати. Стала вона довша чи не стала, стала вона коротша чи не стала. І вона не стане ні довшою, ні коротшою. В цьому немає сенсу. Ви ж так не робите, правильно? Но коли ви держака зламали, то ви раз поміряли, ага, на тридцять сантиметрів коротше. Або коли держак зламався, ви його підрізали, вставили новий, раз, ага, на двадцять сантиметрів коротше. Розумієте? Тобто дисонанс відбувається. І це я до всіх звертаюсь, панове, як до людей, які вміють мислити, так і до людей, які живуть інстинктами. Це нормально, що ви дивитеся за ціною на мед. Це нормально, але не нормально, що ви не дивитеся, як можна зробити вашу пасіку, ну хоча б на відсотків десять рентабельнішою, на двадцять відсотків рентабельнішою, або на один відсоток кожен день рентабельнішою. Це актуально для молодих людей. Я вам розповім спосіб, як можна вашу пасіку, ваше господарство, ваш будинок, вашу кімнату, все робити на один день, на один відсоток кожного дня рентабельніше. Цифра підня... прийнятна. Один відсоток всього-навсього. Наприклад, ви приходите на вашу пасіку, у вас там стоїть десять вуликів. Або стоїть один вулик. І щоб зробити плюс один відсоток, вам треба поставити в той же ж день плюс один вулик. Но ви цього не можете зробити вже, да? Щоб збільшити пасіку на сто відсотків. В той день ви того не зробите. А якщо ви це зробите в цьому сезоні, це буде плюс сто відсотків. Но ви можете що зробити? Ви можете піти купити картонного ящика в той день. Або знайти картонного ящика. Це один відсоток.
Наступного дня взяти той картонний ящик, склеїти і поставити туди рамочку. Прорі-, прорі-, прорізати льоточок. Це буде ще один відсоток. Наступного дня піти, висадити його на дерево. Це вже буде ще один відсоток. І так три відсотка вже плюс. І вже четвертим, п'ятим відсотком ви можете роя принести на пасіку і поселити в новий вулик. І так кожного дня ви можете покращувати вашу пасіку на один відсоток. Можете покосити траву в той день, плюс один відсоток до красоти. Можете взяти, принести, збити одну нову рамку, плюс один відсоток до якості покращення матеріальної бази вашої пасіки. Розумієте? І так з усім працює. А якщо кожен день робити по одному відсотку, навіть якщо ви кожен день будете читати по десять сторінок книжки, і це буде один відсоток книжки про бджільництво, то потім, через триста шістдесят п'ять днів, це буде плюс за рік триста шістдесят п'ять відсотків. Все, що вам потрібно знати. Для молодих пасічників, для старих вже немає сенсу. Но якщо ви це почули, то от майте на увазі, що є от така можливість.
Я тобі ще раз сказала, будеш.
І це не казки, це не якісь розповіді непонятні. Ви ж можете кожен день щось робити для своєї пасіки. Можете. І проблема в тому, що коли вам даєш інструмент, от дивіться, бджолиний яд, там півтори тисячі переглядів. Чого так мало? Чому так мало, коли відео про е, ціну на мед збирає сорок тисяч переглядів? І це не питання до того, що я хочу багато переглядів. Мене болить те, що люди не дивляться відео, які їх будуть розвивати. О, от що мене болить. Найбільше. А в тому відео я ні одного продукту зі свого магазину не показав. Бо в мене немає тут на основі, саме в цьому відділі, в мене немає е, на основі е, бджолиного яду ні одного препарату. Це не для реклами я роблю ті відео. А якщо відео показую, наприклад, там, де матка і молочко я показував, чи прополіс, і показував продукти, які є в нашому магазині, я це вам показую для наглядності. Для наглядності. І звісно ж, я скажу, що це є в нашому магазині. Далеко не бігайте, ви можете тут прям замовити в інстаграмі нашому. Розумієте? І болить. Болить, що пасічник замість того, щоб діяти, вибирає сторону чекати. От що мене найбільше болить на сьогоднішній день. Для молодих пасічників, які мене дивляться, я знаю, таких вже є багато. Не повторяйте цих помилок. Не чекайте. Дійте. Це єдиний, єдиний на сьогоднішній день спосіб щось змінити.
Ми живемо в надзвичайно складних умовах зараз. Надзвичайно складний час. Я не кажу, що нам тут ракети кожен день прилітають. Ні, ну цей ризик зберігається. Я не кажу, що ми живемо в прифронтовій території. Ні. Але економічна нестабільність дуже сильно відчувається. І це зрозуміло. Але, з другої сторони, цей час – це прекрасний час для розвитку. Ви можете зайти і подивитися відео, яке буде вас розвивати. Але ви дивитесь, а, це я і так знаю, це я і так знаю, це я і так знаю. Та я можу навіть поспорити, що в кожному відео, в якому я щось розповідаю про продукти бджільництва, матка молочко, прополіс, пилок, трутневий гомогенат, настоянка воскової молі, бджолине обніж... бджолине, бджолиний яд. Можу поспорити, що в кожному є мінімум п'ятдесят відсотків інформації, якої ви ніколи не чули. Ніколи. І не по тій причині, що ви дурний, чи що ви неграмотний, чи ще щось. Забудьте, будь ласка, про це. Причина одна, ви не шукаєте. Чому ви не шукаєте? А коли дають під носом, то ви не хочете ще це й бачити. Ось в чому вся проблема. І коли я закинув перше відео своє про ціну на мед, я подумав, що це так, ну, просто відео залетіло під шумок. Друге відео закинув про ціну на мед, знов сумасшедший результат. Третє відео закинув про ціну на мед, знов результат. Четверте відео закинув про ціну на мед, знов результат. Панове. І я поняв, що це, ну, закономірність. Люди цікавляться виключно цією темою. А те, як можна покращити, то люди не цікавляться. Люди не зайшли і не подивилися сорок тисяч чоловік гречку фест. Ну, не зайшли і не подивилися. А там реальні речі. Реальні речі, коли агрономи співпрацюють з пасічниками, запилюють гречку, якими способами, які культури можна використовувати, які не можна, яка може бути допомога, яка не може бути допомога для пасічника чи для агронома, які можуть бути точки співпраці, або навпаки, які місця конфліктні, їх потрібно вирішувати. Ніхто не подивився того відео сорок тисяч раз. От і все. Тому, коли пасічник каже, я займаюся бджолами сорок років, мені це взагалі не є аргумент. десять років не є аргумент, рік не є аргумент, двадцять не є аргумент. А знаєте що, я вам зараз розповім. Отой пасічник, який займається сорок років, він займається не сорок років. Він займається значно менше. Тому що він поставив собі бджоли десять, двадцять, п'ятнадцять сімей, сорок сімей і ходить на роботу. Тільки на роботу він ходить п'ять, а то й сім днів в тиждень. А до бджіл він заглядає один день в тиждень. Один день в тиждень він присвячує бджолам.
І то не повний день. Ай, піду заскочу, подивлюсь, бо треба глянути. Ай, піду заскочу, подивлюсь, бо треба глянути. Ай, вже треба глянути, бо давно не дивився. Один тільки день. Навіть якщо я один день буду рахувати як цілий день, а не як п'ять-шість годин, за місяць це буде всього-навсього чотири дня. чотири дня за місяць. А за рік скільки це буде, панове? сорок днів? Ну, сорок вісім. Аж цілих сорок вісім днів. Це якщо рахувати цілим днем. А якщо рахувати по годинах, стільки, скільки той пасічник проводить на своїй пасіці, то скільки получиться? Днів двадцять? Оце велика різниця між тими, хто каже, що я займаюся сорок років, да? А щоб сорок років йому займатися по п'ятдесят днів, п'ятдесят днів в рокові, це йому треба, щоб триста шістдесят п'ять днів набігло, це треба, е, ну, років десять. десять років, щоб отримати всього-навсього один рік досвіду в бджільництві. Розумієте? Це треба десять років займатися бджолами. Ну, якщо точно бути, це аж вісім. Ну, я думаю, це суті не міняє. А от коли б ви займалися день при дні, хоча б по чотири-п'ять годин в день бджільництвом, панове, ви б за, ви б за п'ять років дійсно досягнули б результатів. Ви б теж відкривали магазин бджільництва, ви б теж їздили б на міжнародні практики, ви б теж навчалися б на бджільництві, бо це було б ваше дійсно життя. А коли ви ще ходите на десять робіт, ну окей. Я нікого не засуджую, я вам просто пояснюю, що для того, щоб досягнути успіхів в галузі, вам потрібно дійсно нею займатися, а не просто казати «я пасічник». Знаєте що, я тривалий час, коли подорожуєш по всяких форумах, я ніколи не почув від пасічника, в якого є бджоли, який дійсно їздить по цих форумах, який дійсно цікавиться цими бджолами, який дійсно займається, живе своєю пасікою, ніколи не почув, що це неперспективно, неприбутково, що це погано, що він накачав мало меду, що мед неправильний, ціна низька і все остальне. Ніколи не почув. А знаєте чому? Тому що, коли я з ним стою спілкуюся, він каже, окей, я цього сезону там викачав десять тонн меду. Нічого, на слідуючий рік постоїть, притримаємо. Це якщо в нього нема других варіантів. А часто доходить до того, ну нічого, я куму продав, сусіду продав, дядьку продав. Попросив своїх малих, вони зайшли, зробили інстаграм-магазин, зараз ми там продаємо там по яких п'ятдесят літрів е, в місяць. Але ми їх продаємо за літр вже по триста гривень, чотириста гривень. Розумієте? Ну це умовно, це, це реальні приклади, панове.
От в чому вся суть і от в чому всі підводні камінці. Замість того, щоб вибирати розвиток, ви чекаєте ціну. Перестаньте чекати ціну і дійте. Шукайте спосіб її підвищити. Шукайте спосіб зробити так, щоб ваша пасіка була рентабельна за будь-яких умов. Тому що навіть коли у вас стоїть у відрах мед, ви можете тим медом розрахуватися з строїтелями, з газовщиками, з ветеринаром, та з будь-з ким. Я не знаю, там. Я частенько медком розраховуюсь. Або в нагрузку, що мені виходить в фінансовому еквіваленті дешевше, або повна оплата йде медом. Бо це солодка валюта. А багато хто цього ще й сприймати не хоче. От і все. Ну, заробляти фінанси однозначно треба. І м- я нікого не засуджую, пойміть правильно. Але це сьогоднішня правда. На жаль, це сьогоднішня правда. Замість подивитися, як можна з пилку зробити якусь круту няшку і продати її, і люди її будуть купувати, то ми отримуємо. Давайте подивимося відео про ціну на мед, яке точно не змінить ціни на мед. Це просто аналіз. Тому, панове, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І я хочу вас закликати черговий раз. Давайте дорослішати. І годі вже всім розказувати, що ви самий нещасний пасічник. Давайте зробимо так, щоб бджільництво України було не те, що популярне на весь світ, а щоб воно було найпрестижнішим і найкрутішим бджільництвом на весь світ. Підписуйтесь.